Ласкаво просимо до каналу Stylish-Design. Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож світом програмування, де естетика та професіоналізм поєднуються в унікальній гармонії. Чи готові дізнатися, як створювати красивий і ефективний код? Тоді давайте почнемо. Ми постараємося розібратися в тому, як зробити ваш код структурованішим і приємнішим для очей. Правильна архітектура та найкращі практики програмування стануть вашими надійними помічниками. Усі ці приклади виконують одне й те ж завдання, але рівень зрозумілості та структурованості зростає від першого прикладу до четвертого. Четвертий приклад представляє найбажаніший стиль кодування з хорошими коментарями, зрозумілими іменами змінних та розділенням логіки виконання програми на функції. Завдяки нашим відеоурокам ви зможете освоїти ключові аспекти кожної мови, дізнатися цікаві особливості та розширити свої навички програмування. Світ програмування різноманітний, і наш канал займається розглядом різних мов програмування. Давайте поринемо особливо Python, JavaScript, Java, C плюс плюс, Ruby і багатьох інших мов. Наші експерти поділяться секретами успішних дизайнів та веб-розробки, щоб ви могли створювати чудові веб-додатки та сайти. Ми також піклуємося про створення приємних для очей інтерфейсів користувача та інтуїтивних дизайнів. Фронтенд і бекенд, веб-розробка – всі ці аспекти необхідні для створення унікальних проєктів з чудовим досвідом користувача. Ми використовуємо передові технології, щоб демонструвати, як краса та професіоналізм можуть існувати в гармонії.
Stylish-Design – це не лише навчальний ресурс, а й місце, де можна знайти натхнення. Ми створюємо проекти, здатні вас надихнути на нові ідеї та підходи до програмування. Якщо ви прагнете красиво та ефективно програмувати, наш канал Stylish-Design чекає на вас. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх тенденцій у світі програмування та дизайну. Та станьте частиною нашої спільноти стильних програмістів. Разом ми створимо красивий та професійний світ коду. Не забувайте ставити лайк, ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі з вашими питаннями та ідеями для нових роликів. До зустрічі на каналі Stylish-Design.